Всім привіт! Іду з роботи другої, у нас вже так темніє трохи. Якщо бути точною, то зараз дев'ятнадцять годин сорок хвилин. І, до речі, сьогодні восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Планую сьогодні ж змонтувати відео, опублікувати на канал. І якщо ви не будете ще спати, бо в Україні на годину пізніше, ніж у Словаччині, то відео ви подивитеся сьогодні. Якщо вже будете спати, то тоді завтра, або коли вам буде зручно. Хочу записати невеличке відео, поділитися з вами деякими думками ось на таку тему. Я думаю, що ви чули такий вираз, що людина посіє, те й вона і пожне. І, можливо, хтось не знає, але це написано в Біблії. І от, знаєте, сьогодні у мого сина Нікіти день народження. Йому виповнюється двадцять два роки. І я, як мама, хотіла би бути поруч, в Україні зараз. Щось смачненьке приготувати, спекти торт, надути кульки, як в дитинстві, як раніше. Але в цьому році у мене немає такої можливості, і я трохи переживала, тому що хотілося б бути поруч. Я сьогодні зранку Нікіту привітала, написала в телеграмі, а потім він мені надсилає фото, як його привітала Софія. Софія – це дівчина Нікіти. І от я бачу на фото кульки, торт, який Софія власноруч приготувала, подарунок. І мені так стало радісно і приємно. І я бачу, що він теж щасливий.
І я одразу згадала, як нещодавно, у березні, у Ростіного сина було день народження. І Ростя з ним приїжджав у Братиславу, щоб класно провести час, щоб дитині це запам'яталося. І я теж хотіла прийняти в цьому участь. Я зробила їм сюрприз у вигляді торту, надула кульки, зробила піцу. Вони не очікували, зайшли в квартиру, а там їх чекав приємний сюрприз і несподіваний. Їм було приємно, і мені було приємно. Хоча торт пекла і кульки надувала після двох робіт, була втомлена, але, знаєте, іноді треба проявити жертовність, коли ти робиш людям добро, то ти сам в першу чергу отримуєш від цього задоволення. І от сьогодні, коли я роздивлялася фото і раділа за Нікіту, я е, згадала це, що я місяць назад зробила приємне для сина Рості. А сьогодні те ж саме зробили для мого сина. Я гадаю, що принцип, що людина посіє, те вона й пожне, він працює в нашому житті. Можливо, не одразу, бо ще в Біблії написано, що роблячи добро, да не униваємо, бо пожнемо в свій час, якщо не ослабнемо. Що я цим всім хочу сказати? Коли ти робиш добро, воно тобі обов'язково повернеться. І добро, воно завжди перемагає зло. Ось такими думками я хотіла з вами поділитися. <laughs> Дякую, що ви дивитеся, коментуєте, ставите вподобайки. До зустрічі у наступному відео. Всім пока-пока!